Перший спас кафедральний собор міста зустрічав святковим богослужінням у оновленому храмі. Протягом всього літа тут тривали ремонтні роботи, фарбували стіни, очищували від кіптяви та підновлювали розписи, а ще перестелили підлогу у вівтарі та виділили богослужбову зону для духовенства. Такі перетворення розпочали не випадково. Головний храм Криворіжжя готується до єпархіального ювілею, який відзначатимуть на початку вересня. І хоча на перший спас у храмі ще стояло рештування, роботи були вже майже завершені.
Благодарю, Господи, нашему Владыку и Богу нашему, что нам создал такое благодать, что мы ходим в церковь, мы так молим, молимся.
Сейчас у нас у храмі, як у всіх у лаврах, як у Київській лаврі, як у Почаївській лаврі.
Да.
Зробили ограждення красиво, обновляють храм.
И в храме я чувствую такую благодать, э, ну, когда ты стоишь, молишься, вот, и с небес сходит на тебя сияющая благодать.
Мы видим, как меняется, как меняется вообще вся, вся жизнь православная, какие замечательные храмы возводятся, как преображается наш собор замечательный. Желаем здравия душевного и телесного всем жителям Кривого Рога, чтобы все были счастливы, мира, покоя и благополучия.
Якщо говорити про історію свята, то список згадуваних подій буде довгим. Так, чотирнадцятого серпня прославляють старозавітних святих, родину мучеників Маккавеїв, чиє прізвище дало у нас ще одну народну назву, адже цей день звуть Маковієм. Згадують хрещення киян у Дніпрових водах, яке згідно літописів припадає саме на цю дату, а також перемоги володимирського князя Андрія Боголюбського та візантійського імператора Мануїла Комніна над ворогами, які супроводжувались чудесними знаменнями. А головне, в цей день вшановують хрест Господній. Ця традиція іде з давнини, коли через епідемії, які лютували у Візантії, з хрестом звершували хресні ходи.
Не случайно Матерь Церковь сегодня износит на середину храма это животворное древо, чтобы мы с вами взирали на него, как истинного Бога, как истинного Мессию, который указывает нам едино верный путь, который ведет к Отцу Его Небесному. Путь узкий и тернистый, путь поста и молитвы, и путь, на котором всегда рядом с нами Господь.
Має це свято і ще одну особливість. Оскільки його відзначають в час, коли починається збір врожаю, в цей день влаштовують і перше в сезоні освячення дарів Божих, а саме меду нового врожаю. І не диво, що саме пасічникам приділили наші предки таку особливу увагу, бо продукти бджільництва – це їжа та напої, що готують на основі меду, це лікарські препарати, це воскові свічки. Тож з давніх давен перше серпня за старим стилем було ще й своєрідним професійним святом бджолярів.
Освятивши плоди своєї праці, вони влаштовували ярмарки, і стіл Успенського посту включав не одну страву на меду. Так що, незважаючи на суворий устав, цей піст серед народу навіть прозвали ласуном.